Ну, там до восемнадцатого числа, по-моему. А, да? Опять бывает?
Кузнєцов заволодів м'ячем, капітан Славутича пробиває з дальній захист. Веремчук, Пономаренко, правіше Кеп є. Скидка Пономаренко під удар від Веремчука. Вправляв м'яча у ствір, але Андрій Кийкуш позиційно грамотно розташовується і в зустрічній атаці, друзі, забиває Славутич. один нуль. чотирнадцята хвилина. На користь команди. Кузнєцов буде ще один відкладний фол для, для Лідерс. Івашко прострілює. Пірінський відіграв на перехопленні. Пірінський лівіше, Веремчук і віддає Пономаренко. Замикає дальню стійку один один на сімнадцятій хвилині. Зрівнює рахунок колектив Лідерс Олександр Масан. Продовжує голкіпер і по перерві долучатися до атак. Веремчук, він розіграє. І автогол зрізає. Зрізає, друзі, м'яча у ворота своєї команди Євгеній Вигодний. Коваленко б'є капітан Лідерс. три один рахунок. три один.
Ярослав Коваленко знову рухається лівим флангом, а тут, можливо, Вигоднер і Вигоднер. І всі три колективи, і Лідерс, і Легіон, і Славутич. Всі вони знаходяться у нижній частині турнірного становища. три три забиває Владислав Огієвський. Владислав Огієвський доводить Слав... Рудий. Пірінський пробиває. Масан реагує до вбивання. У сітку з зовнішньої сторони влучав м'яч. Коваленко знову. Йому адресував передачу Веремчук. Удар від Рудого. Клімпуш п'ятою. У штрафний майданчик, але вже без м'яча в ногах. М'яч вийшов. Кинув Масан. Огієвський! Сьогодні, сьогодні хет-трик робить Владислав Огієвський. чотири три. Чук. Веремчук пробиває, влучає в стінку. Тільки не завершиться жовта. По жовтій рефері виписує Веремчуку та Івашку. Призначено ще один штрафний. Влучає м'яч у Веремчука. Після фінального свистка у Лідерс залишиться стільки ж очок.